сімнадцятого листопада у Сумах поховали захисника України Володимира Чупакова. Помер чоловік дванадцятого листопада внаслідок захворювання. Захищати Україну він пішов добровольцем, розповіла сестра воїна пані Ніна.
Це мій двоюрідний брат. Я дуже добре його знаю з самих дитячих років. Це була добра, порядочна людина. Він тяжко дуже хворів, і ноги. В один десь у липні чи в травні місяці він чотири дні був в окопах, по коліна в воді. Така ситуація була. От. Він з перших днів був на передовій, добровільно пішов на війну. І зараз його син під Бахмутом воює, який приїхав.
Солдат Володимир Чупаков ніс службу механіком-водієм у механізованому батальйоні. Його син Руслан також нині військовослужбовець.
Дуже добрим, відзивчивим, відзивчивою, відзивчивою людиною був. Веселим був. Все время любив пошутити. Ну, вмів підтримати. Скільки я пам'ятаю, теж був у шпиталях, підтримував мене постійно. Він в іншій бригаді, я в іншій, і різні напрямки були у нас з ним. Ну, бачили все одно, коли він був в шпиталі, я до нього приїжджав. Ну і так теж, як була можливість, то так і бачились.
Наступного року Володимиру мало виповнитися п'ятдесят. Відспівали воїна у Свято-Миколаївській церкві, поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.